Ісусу Христу! Радий всіх бачити. Дякуємо, що є в нас пастори, що ми можемо з ними <clears throat> прославляти нашого Господа, і вони підказують, як нам в яких <clears throat> чи інших питаннях підказують, як діяти. І це дуже хорошо, що ми маємо. І саме головне, що ми маємо Ісуса Христа як нашого пастиря, наставника, і нашого Спасителя, Відкупителя. Він наш хліб життя. Ми вже співали, що Він живий, Він смерть переміг і сили аду. І ми радіємо з того, що Він каже, що в моїх руках ключі смерті і аду. Тобто, щоб ми не боялися смерті, тому що це тільки перехід від цього життя в вічне життя з Господом. І сьогодні ми будемо споминати страждання нашого Господа Ісуса Христа. І хотілося перед до молитви зачитати дві притчі, які говорить Господь Ісус. Матфія, 21 розділ із 28 вірша. 21 розділ з 28 вірша. А як вам здається, в одного чоловіка було два сини. І він підійшов до першого і сказав сину: підійди, піди сьогодні попрацюй у винограднику моєму. Він же сказав у відповідь: не хочу, а після, розкаявшись, пішов. І підійшовши до другого, він сказав те саме. Цей сказав у відповідь: іду, пане, але не пішов. Котрий з них виконав волю Отця? Кажуть йому: перший. Ісус говорить їм: істинно кажу вам, що митники і блудниці попереду вас ідуть в Царство Боже. Бо Іоанн прийшов до вас дорогою праведності, і ви не повірили йому, а митники й блудниці повірили йому. Ви ж бачили це та не розкаялися, щоб повірити йому. Вислухайте іншу притчу. Був один господар, котрий насадив виноградник, обгородив його огорожею, викопав в нім чавило, побудував башту і, віддавши його виноградарям, від'їхав. Коли ж наблизилась пора збирання плодів, він послав слуг своїх до виноградарів узяти плоди свої. Виноградарі, схопивши слуг його, одного побили, іншого вбили, а іншого побили камінням. Знову він послав інших слуг, більше, ніж перше, і з ними вчинили те саме. Нарешті він послав до них сина свого, кажучи: посоромляться сина мого.
Але виноградарі, побачивши сина, сказали один одному: це спадкоємець, ходім, уб'ємо його і заволодіємо спадщиною його. І, схопивши його, вивели з виноградника і вбили. Отже, коли прийде господар виноградника, що зробить він з цими виноградарями? Говорять йому: злочинців жорстоко покарає смертю, а виноградник віддасть іншим виноградарям, котрі будуть віддавати йому плоди своєчасно. Ісус сказав їм: чи ви ніколи не читали в Писанні: камінь, який відкинули будівничі, став каменем наріжним? Це від Господа і дивне в очах наших. Тому кажу вам, відбереться від вас Царство Боже і дасться народові, який буде приносити плоди його. І хто впаде на цей камінь, той розіб'ється, а на кого він упаде, того роздавить. Почувши притчі його, первосвященники й фарисеї зрозуміли, що він говорить про них. І намагалися схопити його, та боялись народу, тому що його вважали за пророка. <clears throat> Оце такі дві притчі сказав Ісус Христос. Вони одна доповнює другу. В моєму житті теж дуже часто так відбувалося, що коли чи батько просив щось зробити, я спочатку кажу, не піду чи не хочу, але потім пороздумую 5-10 хвилин, чи може трохи більше, і йду, і роблю це. І так я дивлюся, в мене по життю так завжди. Не знаю чому так, ну так якось виходить. Завжди кажу, не можу, не хочу, я подумаю, а потім подумавши, я йду і роблю. <clears throat> Але був такий і чоловік, каже, який сказав, піду, і не пішов. <clears throat> І Господь каже, що така людина, яка все рівно пішла, виконала волю. Волю виконала. І він говорить, <clears throat> що прийшов Іоанн, і ви не повірили йому. Прийшов Іоанн, і ви не повірили, а митники й блудниці повірили і йдуть поперед вас у Царство Боже.
Він говорить другу притчу, і ми бачимо, який результат. Фарисеї, книжники, вони зрозуміли, що він говорить про них, але шукають, як його зловити, як його вбити, як його зробити, щоб він цього не говорив. Але ж ми знаємо, що коли говорить Дух Божий, він є правда, він говорить те, що повинно. І завжди Дух Божий облічає, докоряє нам. І коли ми знаємо в 3 главі Матфія, коли Іоанн Хреститель хрестив людей до покаяння, <clears throat> то прийшли, і коли прості люди приходили, Іоанн їм нічого не говорив. Вони хрестилися, тому що вони розуміли, що вони грішники, і вони всі йшли, і ті блудниці, і митники, йшли і хрестилися. Покаяння, що вони розуміли, що вони грішники. Написано, коли приблизились до нього фарисеї, приближалися і садукеї, Дух Божий через Іоанна що кричав? Род зміїний, хто вам внушив біжать від будущого гніва Божого? Зробіть достойний плід покаяння. І не думайте, говорить, в серцях ваших, що батько ваш Авраам, бо із камінців Бог може зробити собі дітей Авраама. Дух Божий завжди докоряє. Він завжди бачить, яка проблема в людини. І нам це не подобається, але Іоанн, в якому був цей Дух Божий, він говорив до цих людей. Ідуть ці вожді до нього в цих нарядах, як ми знаємо, читаємо, <clears throat> що вони шили собі одежі такі, щоб всі їх бачили, всі такі нарядності фарисеї носили, <clears throat> ставали на всіх вуглах, молилися, любили, щоб їм казали учитель, учитель. О. І все на людях, милостину творили на людях, щоб люди бачили і говорили, які ж вони святі. <clears throat> А Дух Господній каже, кодло зміїне, хто внушив вам бігти від майбутнього гніву Божого? Совершіть достойний плід покаяння. І не думайте, Дух Божий знає, що зараз вони будуть говорити, що ми діти Авраама. Та ми сильно ж такі розумні, ми ж ходимо, цитуємо Слово Боже на кожному вуглі. Постійно цитуємо, щоб всі люди бачили.
Ми ж навчаємо любити Господа всіх людей, а самі щось трохи, може, й не люблять Господа. І Дух Божий і сьогодні говорить до нас, які в нас відносини з Господом, як ми себе бачимо перед Господом, коли нас облічає десь Слово Боже, десь Слово говорить. Це Слово, я ж розумію, що це не тільки до фарисеїв і книжників. Це до нас, це Слово сьогодні. Як ми себе вважаємо? Чи ми вважаємо себе, як написано в Слові Божому, що каже, я раб, нічого не стоящий, зробив те, що мався зробити. І апостол Павло так дуже часто говорить, що каже, це мій обов'язок благовістити людям. І горе, коли я цього не роблю. <clears throat> Але люди, коли Ісус Христос їм розказує, якщо ми в Іоанна читаємо 8 розділ, Він їм розказує, що Він прийшов від Господа і каже, якщо ви не вірите мені, то повірте ділам, тим, що я роблю. Сліпі прозрівають, глухі чують, сліпонароджений зцілений. Він бачить. І вони не вірять. Вони не вірять. І вони кажуть, ми діти Авраама. А Ісус каже, ні, ви діти диявола. І це неприємно їм це чути, і вони беруться за камінці, щоб побити його. І нам це неприємно, коли нас теж десь докоряють. Але роздумуючи над цим в докорі, і ти розумієш, що може дійсно тобі десь треба виправитися тому чи іншому. Тому що, як каже Соломон, що мудро докори і приобретеш друга, а докориш насмішника чи глупця, то й таким сам станеш. Тому, наскільки дивишся, отако перечитавши Євангелія, і думаєш, ці вожді, як каже Ісус, сліпі, бачили, що Господь робив. Я думаю, ну, ладно, якщо вони там не вважали його за Месію, ну, то ви ж бачили, що це людина Божа. І вони постійно шукали його вбити. А Господь каже, і не розкаялися, щоб повірити йому, тобто Іоанну, Хрестителю. І другу притчу каже, Про виноградника, виноградаря. Одних вбили, тих побили, тих забили. І посилає сина. Каже, посоромляться, але вони не посоромилися. І вони, чуючи це, вони розуміють, що це вони. Але покаяння нема. Нема розкаятися, що ми вбивці. Нема покаяння. Господь жде, щоб вони побачили, що ви хочете вбити людину Божу. Тому що той сліпонароджений, перечитуючи цю 9 главу від Іоанна, сліпонароджений каже цим вождям, каже, ще не видано, ніде я не чув, щоб хтось ісцілив сліпонародженого. Ну вони його вигнали, сказали, йди тут, ти весь в гріхах родився, в гріхах і помреш. Що ти нам тут розказуєш? І нема покаяння. Ми розуміємо, що Господь закрив очі, щоб вони не бачили і не чули, і не покаялися. Але сьогодні ці слова до нас, щоб ми зрозуміли, в якому ми стані перед Богом. Чи ми умоляємося, а Він нас возростає, чи наоборот. Господь у нас умоляється, а ми возростати хочемо. Тому сьогодні ці слова до нас, що ми пороздумали над тим, що ми будемо доторкатися до цієї святині, до цього тіла, до цієї крові, яка очищає нас від всякого гріха. І дякувати Богу, що ця благодать прийшла до нас, і Господь відкрився нам, що ми розуміємо це. Яка це честь і привілегія для нас, що ми можемо бути в єдності з Господом, що ми можемо розмишляти, судити себе, розмишляти про наше життя, розмишляти про страждання Ісуса Христа, який віддав себе, умалив себе до смерті, смерті хресної. І віддав, знаючи, хто його розпинає, бачачи їхні серця жорстокі, нерозкаяні, але Господь любить. Господь є любов. Він любить, Він прощає, як написано, все рукописання, яке було проти нас, Він його прибив до хреста. Пригвоздив все рукописання, що було проти нас, пригвоздив до хреста і посоромив цим всі сили духовні.
Виніс їх на привселюдний сором. І сьогодні Господь каже, як ми відносимося до Господа, коли десь ми чуємо, коли нас совість засуджує, десь Дух Божий засуджує, як ми при цьому, що ми робимо? Чи ми розкаюємося, чи ми просимо прощення, чи ми говоримо перед Богом, та ми ж все-таки ж, нормальні люди, наче з виду. Так як фарисеї завжди говорили, як каже, я ж і десятину даю, і навіть із тміну, із того ж, з таких самих дешевих трав даю десятину. І дякую Божу, що я не такий, як оцей п'яниця, чи той блудник, чи... О. Господь каже, а той митар, який стояв і не смів даже очей підняти до неба, а тільки вдаряв себе в груди і казав, будь милостивий до мене грішника. Господь каже, він пішов оправданий. Бо хто себе возвишає, то буде понижений, а хто себе понижає, буде возвишений. Тому <clears throat> сьогодні хотілося, щоб ми передивилися наше життя і щоб ми і в молитвах примирилися з Господом, покаялися і думали про себе скромно по мірі віри, яка в нас є, щоб ми дійсно не були бундючні, так як учителя Ізраїля, які не хотіли покаятися, а постійно шукали, щоб бити, побити камнями те, що вони робили. Але Господь дає цю благодать і дає спасіння через свою жертву, яку ми сьогодні будемо споминати, його страждання, що всякий, хто буде вірувати в нього, має життя вічне. І він каже, перекинув через хребет всі наші гріхи і більше не вспомнить нам. Хай Господь благословить нас цьому, щоб ми зрозуміли, що ми грішні перед Богом. Да, кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха, але ми повинні судити самих себе, щоб не бути засудженими. <clears throat> Тому нехай Господь благословить, будемо молитися, і нехай Його ім'я прославляється в нас і через нас, і щоб Він возростав у нас, а ми умалялися, і щоб Він був возвеличений і прославлений нині і во віки віків. Отець, Син, Святий Дух. Амінь.